Сьогодні у випуску. У середу відбудеться сесія. В дискусійному клубі відомий український діяч Михайло Косів. Та хто став переможцем міської першості із шахів. В середу, 27 лютого, в міському будинку культури пройде перша у цьому році сесія міської ради. На розгляд депутатів буде винесено майже 100 питань, зокрема про реорганізацію медичних закладів, також і затвердження соціально-економічного розвитку на 2019 та рішення про передачу житлових будинків власникам квартир. Як затвердять, то ЖЕКи як такі перестануть обслуговувати мешканців.
Або мешканці будуть створювати об'єднання багатоквартирних будинків, ОСББ так звані, або мешканці самостійно повинні будуть визначитися з управляючою компанією, або така управляюча компанія на підставі конкурсу буде для цього будинку призначена. Тобто змінюється сама логіка фактично утримання багатоквартирних будинків, що є важливим для мешканців. Ми давно це вже говорили і давно зазначали про те, що найоптимальнішим в світлі законодавства і в світлі фінансування утримання будинку є, звичайно, форма ОСББ, об'єднання співвласників, але не всі будинки щось наразі готові самостійно братися за утримання свого житла.
Добре, в той же час у нас є план соціально-економічного розвитку міста, і десь воно один до другого не в'яжеться.
Так, воно має такі певні зауваження, тому що якщо ми списуємо будинки з балансу, в той же час ми передбачаємо великі кошти на ремонт певних будинків, там дахів, всього решта. Воно виникає цілком закономірне питання. Якщо ми знімаємо будинки з балансу, ми не маємо права їх ремонтувати. Якщо ж ми плануємо їх ремонтувати, то як ми їх знімаємо з балансу? І це інше дуже дискусійне питання, яке залишається. Звичайно, в депутатів були десь зауваження до програми соціально-економічного розвитку. Подивимося, як воно буде, скажімо, вже кінцевий варіант внесений на сесію і який буде проголосований.
Почнеться сесія о 10-й. Вибір є, треба думати, аналізувати, в кого успішний досвід управлінської діяльності, хто готовий до змін. Парламентарій від «Самопомочі» Любомир Зубач побував днями у Стрию з однопартійцями, спілкувався з місцевими медиками, обговорювали реформу, а потому він також завітав у гості до Олега Филика на годину депутата. З журналістом дискутували на різні теми. Чому в опозиції, про нинішню владу і майбутні вибори, соціологію і брудні технології, олігархат, децентралізацію, добробут і достойне життя.
Я переконаний, що ці вибори, які будуть у 2019 році, це президентський і парламентський, це для суспільства хороший шанс, щоби до влади в країні прийшли нові люди, які би просто дали шанс цій країні розвиватися. Тому що потенціал тут шалений є, величезний.
Дивіться нині більше після новин.
З чималим досвідом за плечима вважає, що безальтернативно в рамках дискусійного клубу або «Не вір москалеві, як псові». На продовження політичної теми громадськість Стрийщини у п'ятницю зустрічалася з відомим українським діячем Михайлом Косівим, депутатом Верховної Ради кількох скликань, кавалером ордена за мужність третього ступеня. Він у своїй промові зосередився на здобутках держави за останні роки, говорив про децентралізацію і безвіз, відродження потужної української армії та отримання томосу.
Та ж ми переживаємо події, які започатковують епоху в історичному розвитку нашої України. Ми 333 роки були під духовним гнітом Московської православної церкви. Україна одержала томос про помісну, автокефальну, незалежну нарешті від Москви Українську православну церкву.
Шанований гість наголошував, що Україна нині стоїть перед дуже відповідальним рішенням, а наш вибір – то майбутнє наше і наших дітей.
Земляки українці, а давайте не будемо експериментувати, а давайте не будемо нічого вигадувати, бо нічого іншого, окрім того, що ми маємо зараз, і ми поступово нарешті будуємо українську Україну, ми мати не будемо. Думаймо і зважуймо, і оцінюймо, і робімо добрий вибір.
Також пан Михайло люб'язно відповідав на всі питання учасників зустрічі, які стосувалися економічного та суспільно-політичного розвитку країни, і на завершення отримав дарунок патріотичну книгу. Традиції відроджують і зберігають мову і культуру, треба плекати, й допоки вони живуть, живе нація. Колективи з усієї України поспішали до Моршина на величаве свято танцю себе показати, інших повчитися. У курортному містечку днями відбувся третій регіональний фестиваль-конкурс народної та сучасної хореографії «Ритми Прикарпаття».
Учасники у нас з різних регіонів України. Івано-Франківська область, Тернопільська область, з Києва є колективи, Закарпаття. Учасників є біля 1700 чоловік. То ми організуємо спеціально в Моршині, щоб ті люди, які приїжджають відпочивати, щоб бачили, що у нас в Україні є мистецтво і є наша духовність. І щоб не розносили то все по всій Україні.
Всього 45 танцювальних команд демонстрували свої вміння на сцені Моршинського палацу культури. Репертуар різноманітний, а честь Стрийщини на конкурсі захищали нежухівчани. Зразковий колектив «Лілея» виступив достойно, посівши друге місце на цьому фестивалі.
І ці фестивалі потрібні. Для чого? Я завжди кажу, заводи, фабрики ми побудуємо, економіку ми зробимо, а якщо ми духовність загубимо, то нічого не буде.
Все на свої місця розставив останній тур або шах і мат. Відбувся чемпіонат Стрия з класичних шахів. Баталії проходили у шостій школі. Участь приймали 39 спортсменів. Вони змагалися впродовж 9 турів з контролем часу. В підсумку у загальному заліку перемогу здобув діючий чемпіон Юрій Коробов, який захистив свій титул. Срібним призером став багаторазовий чемпіон змагань Роман Пристай. Яків Дунаєр з бронзою. У дівчат призову трійку склали Анастасія Василевич, Вікторія Ємець і Юлія Кравець. У юнаків Лев Карпінський, Віталій Бахмач та Павло Федунишин.
Організаторами чемпіонату міста Стрия виступили відділ фізичної культури та спорту Стрийської міської ради, Шахова шашкова федерація Стрийщини ФЕРС та загальноосвітня школа номер 6 міста Стрия. У турнірі прийняли участь 39 учасників, серед них 5 кандидатів в майстри спорту.
Крім того, нагородили наймолодшого учасника турніру – семирічного Зиновія Карпінського.
Наступної неділі у нас планується чемпіонат міста Стрия з швидких шахів. Всіх запрошуємо у міський шахово-шашковий клуб міста Стрия на 11 годину.
У вівторок у Стрию +1, +6, вдень ясно, по обіді хмарно. На вечір синоптики прогнозують дощ. Вітер західний дутиме зі швидкістю до 9 метрів за секунду.